Цією виставкою я хотіла показати глядачам, що творчість – це криниця, криниця, яка дає нам сили жити далі. Якщо цей недосконалий світ нас збиває з ніг, то творчість, ну, перш за все віра, а потім творчість, вона дає нам змогу піднятися і йти далі. Я нікого не хочу вразити якимось технічними там можливостями, засобами. У мене звичайний фотоапаратик, я знімаю інтуїтивно, я ніде цьому не навчалася.
Так Юлія Лесіна розповідає про свій фотовернісажний дебют. Говорить, після того, як почала займатися фотографією, змінила своє ставлення до професії фотохудожника.
Те, що бачить твій домашній улюблений комп'ютер, це друге. А те, що видає результат друкарська фарба от цієї фірми, яка друкує фотографії, це контраст протилежний тому, що бачить твій комп'ютер, і тому, що ти бачиш сам.
На світлинах авторка відтворює невеличкі композиції, натюрморти, пейзажі. У центрі виставки серія робіт під назвою «Двері». Це колаж з 5 світлин, де зібрані зображення кількох десятків дверей. В них, каже Юлія, вклала філософське бачення життя.
Як ми дивимося на двері? Ми їх ніколи не помічаємо. Та? Але ми помічаємо завжди свій важкий такий хрест нашої долі, як нам всім важко. І не випадково, а ці роботи вивішені хрестом. Тут реальний хрест, хрест нашої долі. Но коли ми скаржимося, що ми так погано живемо, потрібно завжди розуміти, що в той самий момент перед нами, перед кожним з нас, відкриваються можливості, зроблені калейдоскопом, не такими дверима, такими от краса, такі на весь цей зал, да? А малесеньким, тому що це і є калейдоскопічність цих наших можливостей, наших порталів входів. Тут зібрані двері з України, Білорусі, з 5 країн Західної Європи.
Окрім філософських настроїв, є й гумор, каже Юлія Лесіна, як на цій фотографії під назвою «До школи готові», де зображені валеріанка, щоденник та ремінь. Також є різдвяно-новорічні мотиви, кавові натюрморти.
Можна розглядати довго кожну фотографію, бо вона чимось приваблює, вона от щось знайоме навіть створює. Коли на це дивишся, думаєш, о, і я таке пам'ятаю, і мені таке подобається. Мені чомусь сподобались всі фотографії, які пов'язані з дітками. Воно світле, воно якесь щемливе.
Є такі дуже красиві речі, да. Десь в плямі, десь в матеріальності красиво, там десь вийшло, так, настільки красиво, чудово. Тобто це я теж десь надихаюся цими речами. Я завжди вітаю таких людей. І якщо це жінка, то це взагалі, тому що у неї куча своїх проблем, і в неї ще оце.
Роботи для виставки збирала 5 років, розповідає жінка. Про власну улюблену роботу каже, це та, яка з'явиться у майбутньому.